Хочу вам ще показати сьогодні, що я буду робити. Дивіться, для своїх ручечок. Нас, жінок, видають руки. Ну от, як не крути, до речі, дивіться, лавандова провінція – це гідролат лаванди. Ми беремо, збризкуємо ручки, потім беремо від лавандової провінції. Оцей крем для тіла, це просто ульот, просто, дивіться, берете, я вже ним пользуюся вже другий тиждень, дивіться, а він на місці, не закінчується. <laughs> Намащуємо ручки, цей крем розтає під ну, тепло тіла, і бачите, воно так. Так робите, ну, щовечора, ну, якщо вже прям дуже там страшна ситуація, то можна і кожен вечір робити. Ну, більш-менш так я роблю через день, ну, коли як виходить, вже, звісно, сьогодні багато у воді працювала, то треба зробити таке. Значить, як пахне, тут два воска, тут масло різне, какао, лаванди. Вот. Потім берете рукавички або берете носки обичні свої і пакетики. І надіваєте на ручки, і отакого лягаєте спадки. Можете так зробити і на ножки, і побачите результат. Зразу побачите. Я вам серйозно кажу, я просто в захваті від нього. Дякую вам.